Вітаю, шанувальники зелених скарбів! В цьому відео ви будете знати все про первоцвіт. Первоцвіт весняний, як його знайти, де він росте, як його зібрати правильно, а також як його висушити, для того, щоб мати на цілий рік духмяний і лікувальний чай. А також як можна вивести новий сорт. Наприклад, я вивів сорт Пан Stepan. Погнали! Весна приходить тихо, а з нею з'являються і перші квіти. Одна з перших квіток – це первоцвіт весняний, що несе красу, користь і давню силу природи. В цьому відео ви дізнаєтесь також про цілющі властивості, рецепти, історії, легенди та поради для вирощування первоцвіту весняного вдома. Перед вами Primula veris або первоцвіт весняний. В народі його називають баранчики, ключики, золотий корінь. Росте він на сонячних луках та узліссях, як ви бачите. В німецькому фольклорі ця квітка називається ключі весни, що відкривають двері до тепла. В Англії її називають каусліп, бо полюбляє вологі місця, де ковзають корови.
Оце галявина, де є первоцвіт. Первоцвіт можна вже збирати, і він деякий майже відцвів. Зараз якраз сезон збирати. Збираємо первоцвіт. І деякі з них викопуємо для того, щоб принести додому, посадити на клумбу і було перезапилення. І вивести нові сорти. Нові сорти, так як я вивів сорт Пан Stepan.
Квіти багаті на вітамін С, флавоноїди, ефірні олії. Корінь – це джерело сапонінів, що розріджують мокротиння, полегшують дихання. Первоцвіт діє як відхаркувальний, потогінний і ще й заспокійливий засіб.
Подивимося зблизька на цю чудову квітку. Ви бачите, це суцвіття зонтик, родина примуляція або первоцвітні. І листя, як я вже говорив в своїх відео, воно добре на салат. Отаке молоденьке. Молоденьке не так пече, як уже стареньке. Так що збираємо і можна їсти. Збираємо і в салаті споживаємо. Разом із кульбабою. Добре смакує.
Ще Гіппократ, батько медицини, згадував первоцвіт як траву від головного болю.
А в середньовічних монастирях його сушили для лікування паралічу та безсоння. В Карпатах первоцвіт називали сонним зіллям, його клали під подушку, щоб добре спалося. Чай з квітів пили при застудах, головному болю, тривожності, а настій кореня проти ревматизму, болів у суглобах. В Польщі цей засіб вживали для омоложення шкіри, а в Скандинавії як охоронець дому від весняних демонів. Приготуємо рецепт чаю. Одна ложка сушених квітів, одна склянка окропу, настояти 10 хвилин, пити по одній-дві чашки на день, можна з медом. У народі вірили, п'єш ключики і маєш силу на весь рік. Квітки потрібно збирати в ясну погоду і в розкритому стані. Сушать їх в тіні, в добре провітреному приміщенні, інакше вони зіпсуються. І особливо при сушінні треба ретельно дивитися, щоб не було комах, інакше вони можуть зіпсувати весь зібраний урожай.
Інсекти тут може бути дуже багато і різної. Ну, наприклад, жук Кузька тут мешкає, гусінь, яку я вам показував, чорна. І ще оце, якщо таке сплетіння є, це тут гусінь точно є. Тому треба перебирати, бо інакше гусінь може все поїсти, поточити. Жук Кузька не такий страшний, а от гусінь, якщо вона заведеться, то вона переточить, як у мене було уже, переточила мені все. І отакі от залишаються сліди там, де вона була, та гусінь. І екскременти, відповідно, такі чорненькі, маленькі, це все екскременти гусінь. І інсекта така масенька-масенька повзає. Значить, все треба перебрати.
Корені копають восени, миють, ріжуть і сушать. Зберігати в паперових пакетах або в скляних банках до 12 місяців. Первоцвіт легко виростити в саду. Він любить півтінь, легкий ґрунт, вологу. Розмножується поділом куща або насінням, розсівається сам. На другий рік він зацвітає, і у вашому саду або на клумбі буде не лише красиво, а ще й корисно, тому що молоді листочки можна брати ще й на салат, вони містять багато вітаміну С.
Є декоративні первоцвіти, яскраві, але вони не лікувальні, не мають такої лікувальної сили, як первоцвіт весняний. Селекціонери вже давно створюють нові гібриди. Це ще було у 16 столітті, починаючи з Франції, Голландії. Але, щоб зберегти лікувальні властивості первоцвіту весняного, сажайте його окремо, тому що відбувається перезапилення. І таким чином можна вивести новий сорт навіть, так як я перезапилював первоцвіт весняний з сортами, які виведені були, і вивів свій сорт, назвав його пан Stepan.
Це пан Stepan. Отакий сорт вивів. Розкажу як. Тривога гуде, війна йде. Рослини ростуть.
І подібний сорт також вивели, це пані Оля, тому що від перезапилення утворюється кілька форм.
Цього вистачить нам. Я 2 роки не збирав, а це через років 2 я завжди збираю, тому що все витрачаю. Вже вечоріє і випала роса, і ноги я замочив. Так що вже збираюся додому. За хвилин 15 я назбираю. Я тут уже давно збираю, і ви бачите, чистотілу багато, тому що я дбаю про відновлення популяції. Залишається і він розростається.
Тому первоцвіт – це більше, ніж квітка, це частина нашої культури, наш зв'язок з природою і джерело здоров'я. Також пийте чай, дбайте про себе і зберігайте традиції та своє здоров'я. Підписуйтесь на канал і нехай весна живе в вашому серці цілий рік. Поставте вподобайку, підтримаємо український контент, а в коментарях напишіть, як ви використовували первоцвіт весняний.
Секрети скарбів зелених знай і здоровим будь. Bye-bye.